Вітаю вас, друзі! Ви перейшли на другий рівень усних обчислень. Сьогодні будемо додавати круглі числа. Наприклад, 30 додати 50. Ми додаємо кількість десятків 3 плюс 5 – 8 і дописуємо 0. Наступний приклад 7 додати 70 додати 60. Додаємо спочатку кількість десятків. 7 плюс 6 по частинах, як на минулому занятті. 7 додати 3 – 10 і ще додати 3 – 13. І дописуємо 0. А тепер таким самим чином виконуємо тренувальні завдання. Отже, виконуйте самостійно перший приклад. 60 додати 90. Перевіряємо. 60 додати 6 додати 9 – 15 і дописуємо 0, 150. Наступний приклад. 40 додати 80. Перевіряємо. Десятки додаємо 4 плюс 8. 4 плюс 6 – 10. І ще залишилося 2 – 12. І дописуємо 0. 120. Якщо у вас правильна відповідь, ви відмічаєте собі плюсик. Якщо неправильно – мінус. Наступний приклад 70 плюс 50. Перевіряємо. 7 плюс 5 – 12 і дописуємо 0. 120. Далі 90 додати 40. Обчислюйте. Перевіряємо. 9 додати 4 – 13 і дописуємо 0. Якщо правильно – плюс, якщо неправильно – мінус. Наступний приклад. 80 додати 70. Перевіряємо. Додаємо десятки 8 плюс 7 – це 15 і дописуємо 0. Якщо правильно – плюс, якщо помилилися – мінус. Наступний. 50 додати 60. Перевіряємо. 5 плюс 6 – 11 і дописуємо 0. Якщо правильно – плюс. Якщо ви всі приклади правильно виконали, тобто маєте 6 плюсиків, далі виконувати не обов'язково, переходити на наступний більш складний рівень.
Якщо ж була у вас помилка, то ви всі плюсики, які були до цієї помилки, згорають і починаєте набирання плюсиків спочатку. Отже, хто ще не набрав підряд 6 плюсів, продовжує тренування. 80 плюс 40. Додаємо десятки. 8 плюс 4 – 12. І дописуємо 0. 90 плюс 30. Обчислюйте. Перевіряємо. 9 плюс 3 – 12. І дописуємо 0. Хочу зауважити, що ніяких проміжних записів робити не треба. Всі дії виконуються усно. 70 додати 80. Виконуйте. Перевіряємо. 7 плюс 8 – 15. І дописуємо 0. Якщо правильно плюс, якщо неправильно мінус. Наступний приклад. 60 додати 70. 6 плюс 7 – 13. І дописуємо 0. Якщо ви набрали 6 плюсиків підряд, ви можете завершити і не продовжувати далі, а переходити на наступний рівень. Якщо ні, продовжуємо. 30 плюс 80. 3 плюс 8 – 11. І дописуємо 0. Наступний приклад. 90 додати 70. Перевіряємо. 9 додати 7 – 16. І дописуємо 0. Якщо ви встигли набрати з цих 12 прикладів підряд 6 плюсиків, переходите на наступний рівень. Якщо ж вам не вдалося, то тоді перемотуєте відео на початок і все спочатку виконуєте. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному рівні.